тринадцятого грудня відбулася тридцять дев'ята позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради. Складнощі викликала електронна система «Рада», і саме через те більшістю депутатського корпусу було прийнято рішення голосувати поіменно шляхом фіксації голосів народних обранців лічильною комісією. З більш ніж ста питань запропонованого порядку денного обрали лише ті, які вимагали негайного розв'язання.
Ми не можемо голосувати в електронному режимі, тому ми зараз, мабуть, проговоримо ці питання.
Серед таких подальший статус Білгород-Дністровської районної лікарні.
Можемо просто цей час зайняти обговоренням, щоб зрозуміти нарешті, який проект рішення більш доцільний, які будуть наслідки прийняття того чи іншого рішення. Давайте, можливо, почнемо е- обговорення.
І до того, як перейти до формування порядку денного зі змінами та доповненнями, народними обранцями вирішено почути бачення про подальшу долю районної лікарні. Чи бути приєднанню через ліквідацію, як зазначалося в запропонованому проєкті рішення. Першим взяв слово депутат Одеської обласної ради Олександр Денисенко.
Рекомендували розглянути питання про скасування рішення Білгород-Дністровської міської ради від п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року дванадцять шістнадцять про припинення комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська районна центральна лікарня Білгород-Дністровської міської ради шляхом ліквідації з метою збереження кадрового потенціалу лікарні та робочих місць. Державна політика в сфері охорони здоров'я і об'єднання – це об'єднання або м, окреме існування цих закладів – це саме, саме той шлях, який є по процедурі. Мій заклик, і я передав вам слова керівництва області, керівництва медичних установ області, відповідно, і а, начальника департамента е, охорони здоров'я про те, що цей шлях треба пройти, як він і був обумовлений е, рішенням вашої ж ради а, о третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Рекомендую вам сьогодні прийняти зважене і розумне рішення.
Володимир Златов зазначив, що лікарня спроможна працювати незалежно, поза мережею, як окремий заклад з трьома відділеннями.
Ми за ці роки, ну і за останній рок, ну, заявили себе як спроможні лікарні, якщо це, ну, стосується коштів. За цей рік ми заробили так, що змогли виплатити заробітну плату, і ще зосталось там дванадцять мільйонів. Хірургічне відділення в нашій районній лікарні, коли я прийшов туди завідуючим відділенням, я хотів, щоб воно, ну, було таке, як в нормальних ну, в містах, в клініках. І з такого приводу ми в дві тисячі десятому році за свої кошти хірурги зібралися і купили лапароскопічну стійку. Вперше в місті ми запровадили цю методику. Це апендицити, холецистити, грижі. От. Крім цього, ми закупили за свої кошти хірурги ну, апарат У З Д. У нас кожен хірург в нашому відділенні володіє ультразвуковим дослідженням. Для чого це? Для того, щоб ми могли ставити діагнози, спостерігати хворого, ускладнення після операції. В районній лікарні, ну, люди отримують допомогу на рівні обласної лікарні. Прошу вас, депутати, переглянути своє рішення і залишити нашу лікарню поки в такому виді, як вона є. А далі ми вже побачимо, змож-, зможемо ми працювати, скільки ми заробимо. Може, оті п'ятнадцять мільйонів, що у нас залишилися на, на рахунку, підуть на розвиток. Будуть люди отримувати якісну допомогу.
Валентин Гросул висловив думку про те, що районна лікарня може заробляти кошти не лише на утримання, а й на розвиток.
Гроші йдуть за пацієнтом. Що би там не було, за кожний випадок нам оплачується. Тому ми і працюємо. В цьому році у нас був баланс ноль. Зараз ми виплатили, ми виплатили всім заробітну плату, ми виплатили все, що треба, комунальні послуги, всі, всі, всі налоги ми заплатили. І в нас ще є зараз велика сума грошей. Ми порахували свої доходи, свої статки, ми будемо спроможні при будь-якій ситуації.
Депутатами було наголошено на висловленні бачення розвитку медицини в нашому регіоні загалом.
Ми е, чуємо е, представників районної лікарні, ми чуємо представників міської лікарні, але ми не чуємо бачення людини, яка відповідає за розвиток охорони здоров'я у нашій громаді.
Надалі слово взяли Андрій Соломієнко та Віталій Жнякін.
В минулому році, згідно з реформуванням, нам на міську раду передано було від районної ради лікувальний заклад охорони здоров'я Білгород-Дністровська центральна районна лікарня Білгород-Дністровської районної ради, де в рішенні було сказано, що ми передаємо для подальшого приєднання, реорганізації шляхом приєднання до міської багатопрофільної лікарні. Відбулося голосування, більшістю депутатів воно було проголосовано за реорганізацію шляхом приєднання. Потім з'явився З'явилося рішення про ліквідацію. Ми можемо розглядати це питання стосовно як приєднання районної лікарні до міської багатопрофільної лікарні зі збереженням, зі збільшенням ліжкового фонду і збереженням штатного колективу і відкриття нових відділень на базі районної лікарні. Але ж це є, ми повинні знати бачення головного лікаря кластерної лікарні.
Готував це рішення Департамент соціальної політики. Департамент цей і вносив цей проект рішення на сесію. Особисто Ніколай Гідірім, виконуючий обов'язки начальника департаменту, по комісіях ходив, докладував на всіх комісіях, після чого була у нас з вами проведена сесія, на якій було прийнято двадцять одним депутатом за рішення про ліквідацію. Після чого мене як керівника міської лікарні дали мені завдання з тим, щоб максимально зберегти медичний потенціал районної лікарні для того, щоб кластерна лікарня прийняла на себе співробітників районної лікарні, просчитати фінансову складову, тому що це все ляже на фінансування на наступний рік. Була проведена робота з Валентином Івановичем, розроблена концепція. Ще з двадцять третього року працівники районної лікарні знали про те, що вони знаходяться поза мережею, вони знають, що вони, як юридична особа, будуть припинені. В який це момент буде, яким чином, це все йде на розгляд власника. На той момент власник районна рада передала її за згодою до міської ради. І таким чином ми, як депутати, разом з вами проголосували за те, щоб це було власності одної ради. Після цього були проведені неодноразові перемовини під головуванням і начальника управління охорони здоров'я, і департаменту. Поставлені задачі, які ми всі виконуємо для того, щоб наша громада і мешканці нашої громади отримали належну медичну допомогу. Нам з вами, депутатам, на сьогодні треба визначитись з шляхом, яким ми підемо далі. Шлях припинення юридичної особи визначає власник.
Власником в даному випадку виступає міська рада, якій ще в дві тисячі двадцять третьому році обласною радою було запропоновано реорганізацію шляхом приєднання районної лікарні, наголосила присутня на засіданні депутатка обласної ради Алла Гінак.
Районна рада приймає таке саме рішення. Потім міська рада приймає аналогічне рішення путем приєднання. І це було там в квітні, так? Депутати пам'ятають, все було ніби так і зроблено, як треба. Потім це рішення не виконувалося.
Підсумував виступи Олександр Скалозуб.
Для мене, перш за все, це важливо не інтереси керівників лікарень, а інтереси мешканців міста та мешканців району.
Перш за все, я прошу депутатів теж думати про людей.
Прислухавшись до думки фахівців, медиків, менеджерів медичної справи, рекомендацій та врахувавши всі за і проти під час роботи профільних депутатських комісій, було визначено питання подальшої ролі районної лікарні.
Я пропоную наразі просто прийняти рішення про відміну ліквідації. При цьому створити робочу групу, ну робочу, яка буде робо- опрацьовувати це питання, буде е, давати свої е, якісь бачення. У складі групи обов'язково повинні бути е, представники від депутатського корпусу, від кожної фракції.
Дуже запрошую би колег до такого правильного рішення. Я його вбачаю правильним, відміну рішення про ліквідацію, і працює комісія.
Мій проект із-за цього всього, да, прибирає і ліквідацію, і прибирає об'єднання.
З метою забезпечення спроможної мережі для гарантовано своєчасного доступу населення до якісного медичного обслуговування.
Один з пунктів нової редакції проекту рішення озвучив головуючий сесії.
Скасувати рішення виконавчого комітету від двадцять другого нуль третього двадцять четвертого року номер сто сорок вісім про схвалення проекту рішення міської ради про припинення комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська центральна районна лікарня Білгород-Дністровської міської ради шляхом ліквідації.
Депутати перейшли до голосування.
Басій. Вареник. Волощук за. Гончарова. Грозов. Жнякин. Івасенко.
двадцять вісім голосів за. Хочу подякувати депутатському корпусу за компромісне рішення.
Після прийняття позитивного рішення представниками міської ради депутат Одеської обласної ради Олександр Денисенко урочисто вручив Валентину Гросулу від американських донорів сучасну лапароскопічну стійку. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.